Софія Парфанович. Гострий наказ. Марія Степанівна верталась з пополудневої прогулянки. Вже ліс западав під сутінок вечора, але понад ним жевріло альпійське верхів'я. На темній блакиті неба воно величило потужною різьбою скель. Десь далеко за обрієм сонце пірнуло в океан, і вже на скелях гір слався сизий фіолет вечора. Але не корилось йому скельне верхів'я. Воно купало в сонячній заграві свої різані гранітні чола. Здавалось, що понад сутінками землі воно простягало свої могутні рамена і ловило ними сонце та пригортало його до своїх голих камінних грудей. Альпійським жеврінням наче гукало воно сонцю навздогін. О, сонце, не лягай! Але воно лягло в світовий простір, багряний скель поблід, і над провечірним фіолетом заколихався молочно-срібний серп місяця. Марія зійшла з верхів. У вузькій і новій долині тулилося містечко, понад ним на скелі стриміла могутня твердиня, а на ній запалювали світла і били години. Пора була на вечірню працю в лікарні, і Марія поспішала. Тепло й тиша лікарняного приміщення, запах ліків і півсутінок коридорів з Маріного обличчя зникла сонячна заграва, в її очах померк чар лісу. Вона була лікаркою. Одягнувши білий халат, війшла швидко в операційну залю. Добре, що ви прийшли, обізвався головний лікар. Мийтесь швидко до операції. Маємо ампутацію обох ніг. Стояли біля водотягу підготовчі і терли щітками руки. Вода шуміла, клекотів стерилізатор, голови пов'язані марливими хустинами, на собі мали гумові фартухи, на ногах великі білі калоші. Лікар розказував.
Робітник працював на станції, попав під два вагони, розчавили йому обидва стегна, і то так, що з них залишилась одна безформна маса, що звисає на шматках шкіри і м'язів. Іншої ради немає, як обидві кінцівки ампутувати вище місця поранення. До того ж, поки йому подали першу допомогу, втратив багато крови. Бездоганно біла операційна зала, лікарі, біло одягнені сестри під марливими масками, працюють мовчки, як актори у великій пантомімі. Їхні руки в гумових рукавицях скачуть швидко і зручно, тільки сяє у них метал приладдя. Хрустять замки, а хірургічна пилка, прорізуючи кістку, скрипить пронизливо і гостро. Праця, поспіх і техніка, так наче б на фантомі, бо хворий пірнув десь під простирадлами і маскою та затратився у сутінках наркози. Покінчили миску з холодною безформною масою, відніс слуга, а хворого поклали на візок і повезли в палату. Ще чутно було, як легко з'їздила вінда і потім затрималась, сівши на партері. Вже ніч ковтнула Альпи, і місячний серп завис низько над Ведлінговим верхом, востаннє прощаючись зі новими бурими водами. І тоді покликали Марію Степанівну до оперованого, мовляв, живчик у нього слабне, і стан його погіршується. У палаті була вже друга лікарка. Вона доповідала: я зробила все, що треба. Усякі ін'єкції серцевих ліків я впорснула, заклала підшкірне вливання соли. Треба б було ввести його до жили, але жили позападали, порожні, нічого не виходить. Може, вам пощастить. Марія Степанівна була старша і досвідченіша, і потім це була її палата, де лежали робітники-чужинці. Тож хай при чужинцях сама працює.
Нахилилась над ліжком хворого, взяла його за руку, була холодна, і живчик ледве-ледве простукував. Біле, як папір, обличчя молодого хлопця лежало на подушці непорушно, тільки швидкий рух ніздрів свідчив, що він дихає і ще живе. Чорне, буйне волосся розсипалось м'якими хвилями кругом обличчя. Здавалось, що він спить. Марія збила тривогу, звеліла приготувати собі все донатину жили, щоб монтувати до неї вливання життєдайної рідини. Вже побігли санітари, заметушились сестри. Розстегнула сорочку, шукаючи доступу до серця. Широкі, мускулисті груди холонули над замираючим серцем, поперек грудей татуювання. Микола. Нічого більше ніхто не знав про нього. Хто він, звідкиля, яке його прізвище. Але Марія знала, був це син її далекої батьківщини, насильно вивезений у Німеччину на працю. Тут він мусив і згинути, як жертва всевладному Молохові. Але Марія не дасть, врятує. Перед нею стояв гострий наказ рятувати життя. Здавалось, із півсутінків палати він виступає, як велика тінь, що вросла ногами в землю, головою сягала до стелі. Тупими очима дивився уперто, настирливо. Марія Степанівна розуміє, водночас чує, що говорять між собою двоє хворих. Хоче його рятувати, це зрозуміло, обов'язок. І потім, це ж її земляк, але не потрібно. Так говорить півпошепки пінокогонній італієць, що йому візок у копальні наїхав на стопу, до Джулія Франка, у якого електрична пилка обрізала два пальці правої руки. Думаєш, не потрібно? У нього ж можуть бути батьки, жінка, діти. Як же не рятувати, хоч би й без ніг, але житиме.
Житиме? Мені здається, що тут не можна вже допомогти. І ще раз кажу, навіщо? Ти ж знаєш, що його чекає, коли видужав. Скажи, знаєш чи ні? Ну, я чув, але не вірю, не вірю, що вони були такі жорстокі. Не віриш? Ти завжди був ідеаліст і вірив в гуманність. Проте ти таки не знаєш їх. Вони злочинці. Вони нездібного до праці чужинця не тримають даром у таборі і не годують німецьким хлібом. Усіх цих хворих, немічних, інвалідів женуть на пісок. Знаєш копальні піску? Це дуже дотепні сховище для таких. Просто санаторії, кажу тобі. Ти любиш насміхатись навіть з трагічних справ. Хай тобі буде насміхатись, коли тигр вишкіряє зуби, дехто теж каже, що він посміхається. Але, як я вже сказав, вони женуть таких людей на пісок, там викопані глибокі ями, понад ними кладки. І тепер уяви собі, дефілад або ні, танець на линві. Отже так один за одним ходять на дошку. Ззаду стоїть машинка і тільки стукотить. Па, па, па. Ці з дошки летять в яму, як замерзлі горобці з гілки. Потім можна вже полити бензиною і підпалити. Це, знаєш, навіть практичніше, бо не залишає сліду. А як ні, то й так закопати. Пісочок дуже ніжна і сипка субстанція. Перестань уже. Піно закляв півголосом. Чого ж, дуже цікаво. Ми ходили раз розкопувати таку пісківню, і Маріо Толетті теж багато може розказати. Він був присутній при такій церемонії, бачив по 150 чоловік денно. Мовчанка. Марія Степанівна стоїть з інструментом в руці і читає. Микола, Микола. Букви стрибають і зливаються в одне, з-поза них виринає пісківня і чується стукіт машинки. Па-па-па-па, па-па-па-па.
Так, наче б з темені ночі виринуло чиєсь погорене життям обличчя і настирливо вдивлені очі, наче б чула, може, краще, щоб умер тут, несвідомий майбутнього, спить же тихо і добре, лагідний сон поглибиться, і кінець. Не буде жодної пісківні на тверезо й холодно. Марія дивиться з напругою в обличчя хворого, її серце стискає тривога і розпач. О, якби він міг прокинутись і вирішити сам за себе. Ні, ні, це було б жорстоко. Краще хай спить, хай нічого не знає. Але велика тінь виринає з темені і дивиться на Марію. Вперто, тупо, але владно. Гострий наказ рятувати людину, рятувати життя. Прекрасне, безцінне, хоч би на хвилини, хоч би на години. На Марійному чолі з'являються краплини поту, оглядається інстинктово, наче шукаючи допомоги. Лікарня мовчазна, окутана в сон. Раз, два, б'є годинник на вежі, там на твердині. Швидким рухом Марія протинає шкіру, розриває жилу і вводить в неї голку, залучує її до апарату з оживляючою рідиною. В електричному сяйві ламп сріблиться життєдайна рідина, збігаючи з скляного збірника в гумові рурки. Марія бере в долоні холодну руку хворого, широку, тверду руку робітника, нахиляється і каже: Миколко, дорогий, любий. Ніжні слова рідної мови ніби викликають його знову до життя. Тремтять довгі вії, відводяться повіки, і в Марійні очі дивляться радісно усміхнені, зовсім свідомі живі очі. Губи складаються в лагідну усмішку і з нею холонуть навіки.
Холодна й мертва лежить широка рука остарбайтера Миколи. Він вже не дихає. Марія Степанівна читає: Микола, Микола. Букви зливаються в одно і щось наче б затьмарює очі. Але пісківні вже не видно з-поза букв, що захололи на мертвих грудях. Остарбайтер Микола, певно, десь в таборі записане його прізвище під черговим числом. Та хіба це важливо? Вже не піде туди. Марія Степанівна кориться перед маєстатом смерти. Десь далеко відступає велика тінь і розпливається в сутінках ночі. Марія нахиляється, кладе руку на очі, що захололи навіки, гладить буйне, ще повне тепло хвилювання волосся і злегка водить пальцем по губах, що склалися у теплу усмішку. Тиша, сутінки, з полегшою покорою Марія віддає поклін смерті, що перемогла її в двобою. Великі вікна лікарняних коридорів лягли темними пластами на зоряне, надальпійське небо, на ньому малюється чітко нарис твердині. Марія стоїть коло вікна, думає про далеку батьківщину її синів, що, як Микола, гинуть по цей і по той бік фронту. Праворуч станція, зелені іскри скачуть по електричних проводах, блиски розрядів пронизують ніч і чарівними феєріями зістрибують в темінь. Сухим електричним тріщанням вони танцюють над вагонами поїзду, що швидко пробігає рейками. На сході темрява, але на заході небо займається загравами пожеж від вчорашнього бомбового налету на столицю. Там стає день заглади.